Осінь на городі – це не просто час збирання врожаю, це ще й період, коли земля готується до відпочинку. Але той спокій, який бачить око, часто оманливий. Під шаром опалого листя, між грядками, де здається, що все вже заснуло до весни, бур'яни готуються до свого великого наступу. Саме восени, коли господарі розслабляються після сезону, ці непрохані гості зміцнюють свої корені, накопичують сили і ховаються в землю, щоб навесні вибухнути зеленим морем. Якщо зараз не вирвати їх з коренем, навесні вони не просто повернуться, вони заволодіють городом швидше, ніж ви встигнете витягнути сапу. Багато хто думає, та хай стоять до морозів, потім усе примерзне. Але це найпоширеніша помилка. Мороз вбиває лише верхівку, а не корінь. Ті самі пирій, осот, лобода, подорожник, навіть м'ята дика мають підземні бруньки відновлення, які переживають навіть 20-градусні морози. Коли навесні земля трохи прогрівається, вони пробуджуються першими, поки культурні рослини ще сплять. І тоді все, що сіялося та садилося з любов'ю, мусить ділити поживу й вологу з тими, хто ніколи не сіявся. Це війна за виживання, і виграє її той, хто починає раніше. Осіннє прибирання бур'янів – це як генеральне прибирання перед зимою в хаті. Не зробиш його, і весною знайдеш сміття в кожному кутку. Земля пам'ятає, що в ній лишили. Якщо в ґрунті лишаються шматки кореневищ чи насіння бур'янів, вони чекатимуть першої відлиги. Саме тому старі господарі ніколи не відкладали боротьбу на весну. Вони казали бур'ян. Бур'ян зимою спить та не забуває, де ріс. І це не просто приказка, це спостереження, перевірене поколіннями. Є ще одна причина, чому варто діяти саме восени. У цей час більшість бур'янів уже віддали насіння. Якщо їх не вирвати і не винести за межі городу, насіння проросте навіть у купі компосту або в міжряддях, куди воно потрапить з вітром. Одне насіння осоту чи лободи може дати сотні нових пагонів, і жодна сапа потім не впорається з таким навалою. Тому восени, коли земля ще м'яка після дощів, варто пройтися по кожній ділянці, уважно придивитися, що росте, і вирвати все, що не потрібно, поки це ще можливо зробити руками. Особливу небезпеку становлять багаторічні бур'яни. Вони мають потужні кореневі системи, що розповзаються на метри довкола. Якщо залишити хоча б маленький шматочок кореня пирію, він пустить десятки нових пагонів. Якщо не викорчувати осот до самого кореня, він відродиться вже на початку квітня. Осіннє викопування чи виривання цих рослин найефективніше, бо земля ще не мерзла, і корінь виходить легше. Це той короткий період, коли можна перемогти ворога з мінімумом зусиль.
Ще одна хитрість: бур'яни в осінню пору забирають із ґрунту рештки поживних речовин. Вони буквально висмоктують із землі все, що могли б отримати ваші огірки, морква чи картопля наступного року. Якщо не позбутися їх зараз, навесні доведеться довше відновлювати родючість. Коли ми прибираємо бур'яни восени, ми ніби звільняємо землю для відпочинку, даємо їй можливість відновити сили без тиску паразитів. Це простий крок, який не потребує грошей, лише трохи часу і старанності. Селяни, які мають досвід, знають: осінь – це не кінець сезону, а його продовження в іншій формі. Той, хто закінчує роботу в серпні, весною починає все з хаосу. А хто не лінується восени, той весною тільки сіє, а не воює з бур'янами. У наш час, коли багато хто сподівається на гербіциди чи механічну обробку, стара добра мітла, сапа й пара сильних рук залишаються найнадійнішими засобами. Адже головна перевага ручної праці – це уважність. Ви бачите кожен корінчик, кожен пагін і можете вирвати його з коренем, не даючи жодного шансу на виживання. Осіння боротьба з бур'янами – це своєрідне підбиття підсумків року. Це момент, коли господар дивиться на свою землю і вирішує, чи буде вона навесні готова приймати нове життя, чи заросте ще до першого посіву. І хоча це здається дрібницею, саме в цих дрібницях ховається успіх майбутнього врожаю. Бо бур'яни не мають відпустки, не чекають добрих днів. Вони просто живуть і ростуть, поки людина не втрутиться. І якщо ви хочете, щоб город весною радував зеленню потрібних рослин, треба вже зараз, восени, не пошкодувати часу й сил, аби вирвати все зайве, очистити землю і дати їй можливість зустріти зиму чистою і спокійною. Коли мова заходить про осінню боротьбу з бур'янами, треба діяти не абияк, а розумно. Осінь – це час, коли кожна дія має наслідки на півроку вперед. І саме зараз важливо знати, які бур'яни становлять найбільшу небезпеку та як правильно з ними поводитися, щоб не залишити жодного шансу на їхнє повернення навесні. Бур'яни бувають різні: однорічні, дворічні, багаторічні. Однорічні, такі як лобода чи щириця, можуть і не пережити сильних морозів, але залишають після себе насіння, яке лежить у землі по кілька років.
Багаторічні ж, на кшталт пирію чи осоту, живуть довше за господаря, якщо їх не виривати. Тож перше правило – не чекати снігу, бо сніг бур'ян не бере. Найбільш небезпечні вороги городу восени – це саме ті п'ять видів, що мають підземні кореневища: пирій повзучий, осот рожевий, щавель дикий, кульбаба та мокриця. Вони можуть здаватися безпечними восени, коли стоять низенькі, пожовклі, але в цей час їхній корінь працює наповну. Пирій тягне корінь у глибину до метра, а його вузлики з бруньками розповзаються під землею, ніби павутина. Якщо залишити хоча б кілька сантиметрів цього кореня, навесні він дасть десятки нових пагонів. Осот же утворює довгі підземні відростки, з яких виростають нові рослини навіть за кілька метрів від старого місця. Щавель та кульбаба здаються нешкідливими, але вони першими прориваються крізь мерзлу землю, і їх важко потім витягти з глибини, бо корінь йде прямісінько вниз, ніби цвях у землю. Як же боротися правильно? Найкраще не з сапою, а з лопатою. Осіннє перекопування дає змогу дістатися до самих коренів, особливо якщо зробити це після дощу, коли земля волога і пухка. Важливо не просто зрізати верхівку, а саме витягнути корінь цілком. Коли ви бачите білий або світло-жовтий корінь, не залишайте його. Його треба винести за межі городу або спалити, бо навіть на купі гною він може пустити нові пагони. Старі господарі завжди мали правило: бур'ян з коренем не лишати на полі, а або висушити на сонці, або спалити. Бо що не догорить, те проросте. Інший дієвий метод – осіння мульча. Після прибирання бур'янів землю можна накрити шаром органіки, листям, скошеною травою, соломою чи компостом. Це не лише зберігає вологу, а й перекриває світло, що потрібно для проростання насіння бур'янів. Без світла більшість насіння просто не сходить. Якщо ж є можливість, можна засіяти грядки сидератами, гірчицею, фацелією, житом. Вони не лише збагачують ґрунт, але й не дають місця для бур'янів. Весною ці сидерати можна перекопати і матимете чисту пухку землю без зайвих коренів. Ще одна порада – не поспішати із глибоким перекопуванням там, де багато насіння бур'янів. Адже при глибокому оранні насіння з нижніх шарів піднімається догори і отримує світло. У таких місцях краще зняти верхній шар разом із бур'янами й винести, а потім уже перекопати решту. Дехто восени проходиться ділянками плоскорізом або вилами, щоб не перевертати шари, а лише розпушити землю. Це допомагає не розкидати насіння, але все ж треба уважно вибирати корені.
Особливо важливо працювати навколо парканів, стежок і країв грядок. Саме там бур'яни зимують найкраще, уздовж парканів пирій і осот. Мають захист від вітру, а біля стежок земля тепліша. Якщо ці місця не почистити, вони стануть осередками нового розростання навесні. Тому пройдіться по всіх краях, вирвіть усе до останнього стебельця, навіть якщо здається, що там нічого страшного. Пам'ятайте, що бур'ян не потребує багато простору, йому досить одного куточка, щоб потім заполонити весь город. Є також дрібні хитрощі. Наприклад, мокрицю краще прибирати після дощу, коли вона легко відділяється від землі, а осот, коли підсихає, щоб не коловся. Пирій зручно витягати вилами, бо лопата часто ріже його корінь на шматки, і кожен шматок потім проростає. Якщо є старі грядки з полуницею або часником, саме там треба бути найуважнішим. Ці культури люблять пухку землю, а бур'яни користуються цим і захоплюють місце під корінням. Осіння чистка таких грядок – це запорука гарного росту наступного року. Багато хто недооцінює і вплив опалого листя. Дехто залишає його на грядках, мовляв, перегниє, буде користь, але якщо серед листя є насіння бур'янів, воно там і перезимує. Тому краще спершу прибрати все листя з ділянки, а вже потім використовувати його як мульчу в компості, де температура вища і насіння гине. Кожна дрібниця восени визначає, скільки сил доведеться витратити навесні. Вирви бур'ян зараз і зекономиш собі тиждень праці потім. І головне, не лінуйся. Земля восени ще дає людині шанс виправити помилки літа. І цей шанс короткий – кілька тижнів між останнім теплом і першими морозами. Саме в цей час треба вийти на город, взяти лопату, вила, граблі і пройтися кожним метром. Це праця, але вона вдячна. Бо навесні, коли інші тільки почнуть бігати з сапами, ваш город уже буде готовий зустріти життя. Без ворогів, без бур'янів, без зайвої метушні. І тоді земля віддячить сторицею тому, хто подбав про неї вчасно. Коли говорять про боротьбу з бур'янами, одразу згадують хімію, трактори, гербіциди. Але наші діди обходилися без усякої науки, і їхні городи були чисті, аж блищали, бо вони мали не лише руки, а й досвід, який передавався від покоління до покоління. У кожному селі знали свої хитрощі. Хтось прибирав бур'яни під повний місяць, щоб вони не відростали, хтось поливав гарячою водою міжряддя, а хтось просто залишав землю голою після осіннього копання, щоб мороз зробив свою справу. І треба сказати, ці методи працювали не гірше, ніж сучасна хімія.
У старих господарствах найголовніше правило було простим: не давай бур'яну насіння викинути. Якщо вже побачив, що осот чи щириця зацвіла, треба одразу виривати. Дехто навіть робив це косою, зрізали стебло і спалювали, щоб не розлетілося насіння. У багатьох селах восени палили невеличкі купки бур'янів біля грядок, не для тепла, а для чистоти землі. Дим стояв густий, але запах був особливий. Із домішкою осені й діла, зробленого до кінця. Казали: коли дим іде рівно вгору, земля вдячна. І справді, після таких прибирань навесні сходи були чисті, рівні, без зайвих пагонів. Ще один старий метод – використання попелу. Попіл завжди був у господаря під рукою, бо кожна хата топилася дровами. Його сипали на грядки після прибирання бур'янів, особливо там, де росли осот чи кульбаба. Попіл знищує кислотність ґрунту, а більшість бур'янів, навпаки, любить кислу землю. Тому кілька пригорщів попелу на квадратний метр могли творити дива. До того ж попіл та це добриво, і земля після нього м'якша, родючіша. Казали: попіл бур'ян спалить, а город нагодує. Так і було. Були й інші хитрощі. Наприклад, після збирання картоплі господарі засівали ділянки житом або гірчицею. Це не просто щоб не пустувала земля. Ці рослини виділяють речовини, які не дають бур'янам проростати. Коли ж узимку все це вимерзало, навесні залишалася пухка, легка земля без бур'янів. У деяких селах навмисно перекопували грядки двічі: спочатку у вересні, потім у жовтні. Після першого копання частина бур'янів піднімалася знову, а друге копання їх остаточно знищувало. І хоч це було тяжко, але результат вартував праці. Наші бабусі також використовували окріп. Коли після дощу між доріжками починала рости мокриця, брали чайник і поливали прямо на неї. Простіше нікуди, але ефект вражаючий. Земля не страждала, а мокриця пропадала з коренем. Дехто додавав у воду трохи солі або оцту, але в міру, щоб не нашкодити ґрунту. А ще один старий спосіб – настій з тютюнового пилу чи золи, яким обприскували грядки. Він не лише відлякував комах, а й стримував ріст бур'янів. Тепер про це мало хто пам'ятає. А колись кожна господиня мала банку з таким настоєм на кухні. Щодо пирію – особливий ворог. Його виводили не один рік. Старі люди казали: пирій – то не чистий корінь, його тільки вогонь і праця беруть. Тому восени після перекопування пирій збирали руками, розкладали на старих дошках або на сонці і сушили, поки не став ламким. Потім спалювали.
Ніхто не залишав його на компост, бо знову проросте. Були навіть поради залишати город під чорним паром на зиму, тобто перекопати і нічого не садити. За зиму мороз і вітер добивали залишки коренів, а весною земля відпочивала і була чиста, як аркуш паперу. Селяни спостерігали за поведінкою рослин. Вони помічали, що де росте лобода чи щириця, там земля багата на азот, а де пирій, там ґрунт важкий, ущільнений. Тому, борючись із бур'янами, вони одночасно вчилися розуміти свою землю. Це була не просто праця, а ціла наука, народна агрономія без книжок. Знали, коли перекопати, коли підсипати попіл, коли просто залишити поле відкритим. І кожен робив це по-своєму, але з повагою до землі. Ще один народний метод – осіннє виполювання при повному місяці. Старі жінки казали: коли місяць росте, росте і бур'ян, а коли спадає, його корінь сохне. Тому бур'яни виривали саме тоді, коли місяць йшов на спад, щоб не поверталися. Можливо, це й забобон, але багато хто клявся, що після таких робіт бур'янів було менше. Та навіть якщо це просто звичка, вона має сенс. Головне – не залишати нічого на потім. Усе це здається простим, навіть наївним, але насправді це досвід, який сформувався за століття. І він працює тому, що побудований на спостереженні, а не на поспіху. Старі господарі не мали ні інтернету, ні порадників, але мали очі, руки і час. Вони жили разом із землею, відчували її. І кожен бур'ян був для них не просто рослиною, а сигналом, чого землі бракує, чи не перекислила вона, чи не забита важкими дощами. Тому боротьба з бур'янами восени була для них не покаранням, а турботою. І, можливо, саме тому їхні городи й досі пам'ятають порядок, який не вимірюється ні сапами, ні гербіцидами, а лише людською працею і любов'ю до землі. Якщо підсумувати все сказане, то головний висновок простий: не чекайте весни, щоб виправити те, що можна зробити восени. Город не прощає байдужості. Кожен бур'ян, залишений у землі на зиму, повернеться навесні подвійною силою. Тому краще сьогодні вийти на город і дати собі трохи праці, ніж потім усе літо витрачати на нескінченне сапання. Земля любить догляд, а бур'ян – бездіяльність. Якщо дати йому спокій, він розростеться, наче пожежа, і не залишить місця для врожаю. Але якщо вирвати його вчасно, земля вдячно прийме мороз, відпочине і навесні оживе чистою та родючою. Осінь – найкращий час для наведення ладу. Саме зараз можна побачити, де були найслабші місця, де бур'яни брали верх, і зробити висновки.
Якщо пирій ріс біля паркану, отже, земля там ущільнилася, треба її перекопати глибше. Якщо мокриця тягнулася біля грядок із морквою, значить, було забагато вологи, варто зробити дренаж. Так господар не просто прибирає бур'яни, а й вчиться читати свою землю, розуміє її характер. Бо город – це не просто шмат землі, це живий організм, який реагує на все, що ми робимо або не робимо. Щоб уникнути проблем наступного року, треба пам'ятати кілька простих речей. Перше. Не залишайте жодного кореня. Навіть найменший відросток пирію чи осоту навесні проросте з новою силою. Тому після кожного копання треба пройтися, перевірити, переглянути кожен клаптик землі. Друге. Не лінуйтеся спалювати залишки. Так, це займає час, але вогонь – найкращий союзник проти бур'янів. Третє. Не залишайте насіння на поверхні. Якщо бур'яни вже встигли зацвісти, зріжте стебла і винесіть їх подалі від ділянки, інакше навесні матимете килим сходів. Четверте. Дайте землі перепочити. Після прибирання бур'янів добре залишити її відкритою хоча б на кілька тижнів, щоб мороз і вітер зробили своє. Це природна дезінфекція. Селяни здавна знали: земля пам'ятає все. І якщо восени дати їй чистоту, вона віддячить навесні щедрістю. Недарма казали: хто восени лінується, той весною не сміється. Ці слова не втрачають сили й сьогодні, бо хтось, коли прийде весна, буде насолоджуватися рівними грядками, а хтось шукатиме між бур'янами свої паростки огірків. І різниця між ними не у везінні, а в тому, хто що зробив восени. Осіння турбота – це весняна радість, а лінощі зараз – це марна праця потім. Є ще один важливий момент – психологічний. Осіння робота в городі очищує не тільки землю, а й думки. Коли людина вириває бур'яни, вона ніби звільняється від усього зайвого. Земля стає чистою і на серці легше. Це своєрідний порядок у житті. Прибрав навколо себе, стало простіше дихати. І, мабуть, саме тому старі господарі ніколи не лишали грядки брудними перед зимою. Вони казали: як землю прибереш, так і рік проживеш. У цьому є глибока мудрість, бо чиста земля – це спокійна душа господаря. І нарешті не забувайте ділитися досвідом. У кожному селі є старі люди, які знають, як боротися з бур'янами без хімії, без витрат, просто руками та розумом. Поспілкуйтеся з ними, запитайте, як вони роблять, коли виривають, як зберігають землю. У цих розмовах скарб знань, який не знайдеш у книжках. І кожен, хто любить свій город, має підтримувати цю народну науку, передавати її дітям і онукам. Бо земля – це не просто поле для праці, це пам'ять роду, і вона потребує не лінощів, а турботи. Тож підсумуємо просто. Осіння боротьба з бур'янами – це не додатковий клопіт, а інвестиція у врожай. Кожна вирвана рослина – це майбутня картоплина, морквина чи пучок зеленої цибулі. Кожен спалений стебель осоту – це спокій навесні. І коли настане перший теплий день, ви вийдете на город і побачите рівну чисту землю без бур'янів. Зрозумієте, що кожен осінній день праці був недаремним.